Станції, гідроелектростанції, є сірка, там, решта мероприємств. Я не хочу, щоб у нас був ще один Чорнобиль. Я ще сказав зараз, завіряю всім, що сьомий полк армійської авіації проти свого народу воювати не буде. А за ті задачі, які в нас були прям і при Радянському Союзі, і зараз. Хорошо, ви знаєте, що ми прикривали, допустим, Євро 2012. Знали?
Знали.
Ну, пройшло нормально? Нормально.
Дайте, будь ласка, чітку відповідь.
Я вам чітко відповідь.
Дайте мені задам одне питання. Якщо поступить команда летіти вам в Дніпропетровськ для перекидки десантників на Київ, чи ви полетите
Чи в любу іншу частину для
Дніпропетровськ, якщо буде чітка мені задача Дніпропетровськ, а якщо піднімуть, почекайте, якщо піднімуть вертольот, чергування.
чітко, так чи ні?
Ну, тоді, понимаете, не буде сенсу ніякої різниці. Я тоді вийду сам і скажу, борт летить, бойове чергування піднімуть. Вони не будуть. 10 хвилин буде. 10 хвилин борт летить.
От в тому то і справа, тому ми і тут. Що вам буде бойове чергування на Київ, і ви летите на бойове
Вони злочинний наказ, ще раз говорю, ніхто виконувати не буде.
Злочинних наказів ви не виконуєте, ви народ будете захищати чи
чергування на Київ. Того, щоб не було того бойового чергування.
Ні, от дивіться, ви давали присягу, ви давали на вірність українському не владі, а народу. Так народ, ми є народ, ми вас зараз, ми вам просто зараз забороняємо, ми вам надаємо наказ.
А я заперечу. Я не заперечу.
Не взлітати, не виконувати накази злочинної влади.
Ви самі собі відповіли.
Ми є народ. А чому я...
Ні, подожди, ви самі відповіли.
Це і не наша влада, ми її не висловили проти не довіру.
Якщо піднімається бойове чергування вертольотом прикриття державного кордону, то це є злочинний наказ чи не злочинний?
Я держава.
Да.
Але який Дніпропетровського кордон? Кордон во!
Хто вам сказав, що Дніпропетровськ піднімається?
Ні, бо у вас питання, що є питання. Іменно, що будете виконати цей наказ, якщо буде підняти борти Дніпропетровськ. Чи ви виконаєте?
Чи взагалі в любу іншу частину для перевозки.
Чи ви виконаєте?
Я вам ще раз кажу, щоб ви мене зрозуміли, тому що ви трошки...
Ну це ж не ми.
Ви або мене трошки не розумієте, або я не так вам говорю. Ви розумієте, у нас є...
Чітко скажіть, так чи ні, на хлопський розум.
Ні. Все. Питань немає. Тільки, хлопці, ще прошу вас. Частину ні в коєму разі.
Частину ніхто не заходить. Ніхто в частину не заходить.
Ми несемо бойове чергування.
Ми знаємо, що багато ваших офіцерів готові написати рапорт в разі їхньої дислокації на Києва.
Ні.
Але ми хочемо вже й від вас чути, що ви
Частину, я прошу вас по-людськи. Частину не заходить. Ні при любой ситуації. Є.
Товариство, як я зрозумів, є різниця між бойовим чергуванням і вильотами іншими. Бойове чергування – це охорона державного кордону України.
Є.
В Україні стратегічні атомної станції, ви зрозумієте, що ще один Чорнобиль буде, не дай Бог, що случиться.
І стратегічних об'єктів.
Я вам говорю, я ж за що говорю, що я сказав ні.
Ми про Дніпропетровськ конкретно, про десантників. От і все.
Яка різниця, ну а штурмовиків візьмуть, зараз вилетять з Житомира.
Ладно.
Він вилетить на Житомир і тих самих 150-ту штурмову бригаду чи якусь перевезе так само. Яка різниця, чи в Дніпропетровськ? Питання не в Дніпропетровськ.
Можна питання стільки наговорити.
От в тому то й справа, що питання, що влада, та влада, яка для вас керівництво, для нас вже не влада після сьогоднішньої ночі.
Я вам відповів за ні.
Я почув наступне. І думаю, що це є так. Я почув наступне і думаю, що це так. Коли командир військової частини сказав, що вони злочинних наказів виконувати не будуть раз. Про те, що вони не застосовують ніяким чином свої бойові вертольоти проти населення. Так я зрозумів? Тобто, що я маю на увазі тут під бойовим використанням? Це не тільки стріляти, а це й перевозити живу силу для подушення українського народу. Так?
Якщо тільки для придушення, то якщо буде перевезти,
Але я вам уточню.
я вас посажу з ними.
Я вам уточню.
Пане підполковник.
На придушення, але якщо
Вам девочки полетить з ним.
Пане підполковник.
буде, ясно, що ви не приймаєте ніяких бойових дій, але ви надаєте транспортні послуги.
Пане полковник, я перепрошую. У мене така інформація і достовірна
От і все.
з одної людини, з ваших підлеглих.
Якщо вам говорять, що є загроза антитерористична і вам треба привезти, ви мусите вилітати.
О, за що ми говоримо?
А ми ж терористи всі нас об'явили терористами.
Пане полковник, я попрошу хвилинку уваги, пане полковник.
Ну, що ви, та, от терористи.
Подожди.
Ну та я.
Пане полковник, справді, є інформація від дружини вашого підлеглого.
Та ми можемо і зайти самі. Що ти? Ну так от, як ти такий самий терорист, значить.
Ну, якщо ви вважаєте, що ви терорист, то за що ми говоримо?
Ну
Я вас не вважаю, що ви терорист.
нас назвали терористами ваше командування, яке дає вам вказівки. Ну ви ж сказали, що ви будете виконувати бойовий наказ.
Явно злочинний наказ не виконується.
Пане
Є Конституція України, є Конституція.
полковник, справді, поступила інформація від дружини вашого підлеглого.
Я даже скажу.
11 година вечора вчора піднявся борт. Куди він полетів?
Калинова?
З Калинова.
Та ви що? Хто Калинова тут є? Калинів. Вчора вертольот ночі вилітав ввечері.
Люди, 11 година вечора.
Очі.
Справді була така інформація. Я слухаю.
Я не чув.
Люди, я питаюся, 11 годині вечора вертольот то з Калинова злітав звідси чи ні?
Бачите,
Ну!
не злітав.
Літав вертольот.
Можна до вас звернутися? Розкажи, в якій годині куди?
Я бачу, що злітав. І куди він летів? Ви
З
Ну от,
маєте, ми вас
Калинова?
бо я ж вам кажу,
питаємо, де він.
Калинова?
люди бояться, тому що і тут працюють.
Слушай, от стоп, стоп, стоп.
Командир, скажіть, що ніхто нікуди не
От я тобі скажу, відповідаю, при всіх говорю. Не бреши, не нагнітай обстановки. Навіть запуску вертольота в Калинові вчора вечором не було. І ні один вертольот, ні вчора, ні сьогодні з Калинова не злетів. І не бреши людям.
Покажіть документи, ви там.
Які вам документи показати?
Людей запитайте. Є графік польотів.
Вон тут живе 4 тисячі населення. А ти брешеш людей, вводиш в оману. Оце не роби. Не роби цього.
Ні, я не знаю. Ззаді жінки казали, справді.
Ну, Вон 4 тисячі людей 4 тисячі людей живе.
Я теж пальцем. Я теж його не намалював, я не
Минулого разу теж сказали, що вилетить на Київ, тоді по телевізору Тягнибок виступав.
А, теж було, 4 вертольоти на полосі стояло. А ні одного вертольоту не було на полосі.
Я не за Януковича.
Я теж ні.
Я за це говорю.
Стало, дайте жити нормально. Дайте жити нормально.
Ну коли машина
Я розказую, завтра планував польот. Завтра. На вашу просьбу завтра.
Вчора має бути, якщо не завтра.
Журнал польотів повинен бути. Повинен бути.
Журнал вилітів є.
Є, ну,
Я тобі теж журнал покажу. Сидіть вдома, дивіться, вчора ніхто не злітав. Не
Чому? Нам всім не показують, я от
Ну, то я говорю,
покажіть йому пальцем.
4 тисячі населення тут, хай мені
Іменно графік від 21 до 00, чи були польоти?
Не взлітав, не взлітав. Ну хто взлітав? Вчора ніякий вертольот не взлітав.
Ні, ну у вас є запис, є тут.
А що як я можу мати запис? Не взлітав вчора ніякий.
Взяти довірну людину від народу.
Товариство, товариство.
Ну це ж ніякі секретні дані.
Ну якщо хтось служив в армії, знає певні речі.
Ну я сказав, що я космонавт, ви мені повірите?
І ви питали, ви підійшли до бойових офіцерів, в кінці кінців.
Ну ви ж повинні теж людям трохи вірити.
Ну вони мають таку ж честь офіцерську.
Немає, надіємося і віримо, тому що земля, а що, вірити?
На всі питання
Я так думаю.
Я на всі питання відповім.
Неправильно.
Треба чітко зрозуміти, що армія має бути з народом. І всім нам.
Чим армія поможе сказати, що є записано, що не є записано?
Справді, чим армія може допомогти народу? Зараз даний час. От ви знаєте, що є можливість. Противогази, каски, щити.
В даний момент не влазить
До мене хтось дзвонить.
гражданську війну.